Наразі найближчі станції Шулявська і Вокзальна, тож мешканці користуються автобусами, тролейбусами чи маршрутками, щоб дістатися до метро. Проте з розвитком швидкісного трамваю, появою автобусів і перспективою наземного метро, інтеграція Першотравневого до загальної міської системи лише посилюється. Завдяки добре спроєктованій транспортній доступності Першотравневий масив перетворюється не лише на житловий район, а й на соціальну спільноту. Тут виникали локальні ринки, місця зборів, культурні центри. Люди мали змогу лише пересуватися районом без використання автомобіля, що сприяло формуванню комунікації між сусідами, відчутті спільного простору, довіри. Не можна не згадати про цікаві топонімічні факти, наприклад, вулиця Світличного, яка носить ім'я дисидента і поета Івана Світличного, або вулиця Адама Міцкевича, польського класика, або вулиця генерала Воробйова, що називалась Курською до 2016 року. Назви вулиць